Відшкодовує повністю всю суму вкладу, поширюється на фізичних осіб-підприємців. Повертаються обмеження. Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. У цьому відео ми будемо говорити про те, хто є учасниками Фонду гарантування вкладів та про його гарантії. Згідно чинного законодавства, всі банки України є учасниками Фонду гарантування вкладів. Учасниками фонду можуть бути виключно банки України, і вони мають підтвердження свідоцтво учасника фонду. Будь-які інші фінансові установи не мають законного права називати себе учасниками Фонду гарантування вкладів. Станом на сьогодні 62 банки є учасниками Фонду гарантування вкладів. Гарантії фонду поширюються на вклади фізичних осіб у всіх діючих банках України. З 2017 року гарантії фонду також поширюються на фізичних осіб-підприємців. Фонд гарантує відшкодування коштів, які були залучені банком від вкладника на умовах договору банківського рахунку та банківського вкладу в готівковій або безготівковій формі в національній або іноземній валюті. У разі початку виведення банку з ринку у період з 13 квітня 2022 року до завершення 3 місяців після скасування чи припинення дії воєнного стану фонд відшкодовує повністю всю суму вкладу разом з нарахованими відсотками. Тобто, якщо ви відкрили в банку карткові, депозитні рахунки чи вклади, як фізична особа чи фізична особа-підприємець, а банк визнали неплатоспроможним, відшкодування коштів відбувається за всіма рахунками. А після завершення тримісячного періоду з дня скасування чи припинення дії воєнного стану повертаються обмеження. Фонд відшкодовуватиме кошти за вкладами в одному банку в межах 600 тисяч гривень. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.